Навесні 1654 року відбулась подія, яка докорінно змінила історію тоді ще молодої української держави Війська Запорозького та й загалом Східної Європи. Укладання так званих березневих статей – прямий наслідок Переяславської ради, на століття наперед визначило бездержавний статус України. Про березневі статті та Переяславську раду ми найбільше знаємо з радянських підручників. Там україно-московський договір називали не інакше як возз'єднанням братніх народів. Велика радянська енциклопедія Переяславську раду 1654 року називає зібранням українського народу, яке прийняло рішення про возз'єднання України з Росією. Серед науковців й донині точаться дискусії, що ж це було – персональна унія, васальна залежність України від Росії чи військовий союз. В одному їх погляди збігаються – відлуння подій 360-літньої давнини чутно й дотепер.
З часу Хмельниччини ми вже маємо, я б сказав би так, період трагедії. Це трагедія України. І Переяславська рада – це трагедія України, що засвідчується і сьогоднішнім днем.
Рік 1654. Українські території спустошені після 5 років кровопролиття. Національно-визвольна війна Хмельницького з поляками з одного боку зібрала під гетьманську булаву українські землі по правий та лівий берег Дніпра, а з іншого – багатотисячні військові загони та обози виснажили людські ресурси.
Хоругови польського війська під Берестечком. Тож були галицькі хоругови. Розумієте, галицькі католики. От. Покатоличені українці. Українці проти українців. Страшенна різанина, від якої потерпало передусім мирне населення.
Хмельницький, вже фактично ставши державотворцем, шукав способів припинити війну, але вийти із неї переможцем і залишити відвойовані у поляків території. Вибір союзників був вкрай обмеженим – Отоманська порта, Шведське королівство та Московське царство.
Україна прагнула мати протекторат з боку якогось монарха, сильного монарха. І, звичайно, воєнну допомогу у боротьбі з урядом Речі Посполитої, який так і не міг погодитися на самостійність України.
Ну, з боку Московії, з боку боярства, з боку царя ставлення було зовсім інше. Ця угода розглядалася як перехід, власне, України під руку царя. Все, перетворення їх, всіх українців, на підданих, власне кажучи, на царських холопів.
Та все ж у виборі союзника Хмельницький схилявся до православного московського царя. В листі від 8 червня 1648 року гетьман просить його про допомогу. Відтак 6 років цар Олексій не дає відповіді і лише спостерігає, як Річ Посполита і Гетьманщина знекровлюють одна одну у війні.
Завжди постає питання, коли аналізуєш події, чому Хмельницький змушений був йти на Переяславську раду, то постає питання, а чому це цар 6 років очікував? Богдан Хмельницький звертався з 48-го року про допомогу. А чому цар не подавав?
На думку історика, московський цар зволікав, бо керувався виключно імперськими загарбницькими намірами, зокрема ідеологією, що Москва – це третій Рим.
В західному напрямку Третій Рим, Москва, Третій Рим претендував на землі до Вісли, на всі землі колишньої Київської Русі.
Тож, якби Богданові таки вдалося об'єднати українські землі, на цих територіях не залишалось би місця Москві. Хмельницький, віддавши перевагу союзу з північним сусідом, й гадки не мав, наскільки довго і як дорого обійдеться дружба із братнім народом.